Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – молитва Господня. Що ж таке молитва? Молитися, що в перекладі означає говорити, розказувати комусь про щось. В данім випадку молитва має статус священний, тому що людина не молиться до людини, хоча є чимало випадків в світовій історії, коли люди покладали надію на людей і нашіптували молитву на них, внаслідок отримували розчарування, сльози, біди і так далі. Людина, вінець творіння Божого, шукати має у молитві Господа, який створив всесвіт, людину, все видиме і невидиме. На жаль, велика кількість людства не вміє правильно молитися, або ж ніколи в своїм життю не молилася. Диявол домагається забрати молитву у християн, сміючись над тими, хто молиться. Він знає, яку силу має молитва. Блаженні люди, які в житті своєму моляться. Вони ніколи не будуть посоромлені, не будуть вони переможені злом, біда не буде їхнім подорожнім. Можливо, дорогий друже, ти народився в сім'ї, в якій не вміли молитися. Ім'я Господнє не величалося в домі твоїх батьків. Мама перед сном не зложувала твої ручки і не шепотіла молитву «Отче наш». Можливо, і ти надто довго живеш на землі без молитви. Сьогодні дав Господь чудову можливість поспілкуватися з тобою через радіохвилі і дати зрозуміти тобі, яке значення в житті твоїм має молитва. В часи життя Христа на землі люди не розуміли, як потрібно молитися. В юдейському законі були свої критерії дій – від закону по закону, око за око, зуб за зуб. На початку першого століття нової ери народився Спаситель світу Ісус Христос. Свою місію Він закінчив на Голгофі, що значило спасіння та визволення людства. Ісус не був байдужим до молитви людини, тому що розумів життя земне. Хто нахилив своє серце до молитви, той шукає лиця Божого, той визнає авторитет Господній в своєму житті. Є різні види молитов, які творяться віруючими людьми до живого Бога. Є молитви подяки, саме сильніші молитви, коли люди віддають славу Спасителю і дякують йому за все. Різні пригоди трапляються на життєвій стежині. Не раз буває випробування віри, і, здається, темні хмари довгі дні висять над головою та не видно просвіту. Але молитва подяки направляє життя християнина в необхідне русло. Є молитви благаючі. Мама просить у Господа змилуватися над сином чи донькою, що не коряться Слову Божому, не поважають батьків своїх, які народили їх.
Є молитви за оздоровлення душі чи тіла, молитви за місто чи село, в якому ми живемо, за керівників усіх рангів, за працю, школу, край наш рідний. Ми молимося. Ісус Христос бачив, як звершували молитви книжники, що ставали на перехресті, де чим побільше людей приходило, і починали молитися. Ціль такої молитви була показати простому люду богобійність священства і ревність по служінні Божому. На жаль, такі молитви не відзначені Богом на належному рівні. Вони були лицемірними. Як бачимо, навіть і такі молитви існували в часи Христа. А сьогодні хто може знати, крім Бога і людини, що молиться до Нього? Молитва – це прямий зв'язок молитовника із вічним Богом. Христос, повчаючи людей, говорив до них: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини двері за собою і помолися Отцеві твоєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, а моліться отак: Отче наш, що єси на небесах». Кожна людина, що живе на землі, народилася від земних батьків. Щасливий той чоловік, що має батька, і батько був для сина або доньки батьком. Але в небесах є інший батько, який створив нас, піклується про нас і готує для нас оселі в небесах. Чи зверталися ми коли-небудь у своєму житті до нього подібними словами «Отче наш, що живеш на небі»? Біблія нас повчає шанувати батька і матір, щоб нам було добре і довголітніми ми були. Але як чудовим є відчуття, коли для тебе є авторитетом Господь, твій небесний батько, якого ти любиш, поважаєш і говориш до нього, як до свого земного батька. Отче наш, чи є він твоїм небесним батьком? Чи можеш ти звертатися до нього, як до свого батька? Чи віриш ти, що Отець Небесний, що єси на небесах, вічний, без початку і без кінця, незмінний, повний любові, бо сам є любов, милосердний і довготерпеливий? Чекав довгі дні та роки, чекав і продовжує чекати на твоє повернення. Він настільки полюбив тебе, що із-за милосердя до тебе послав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він так бажає, щоб ти призначив його своїм небесним батьком, яким він є, і почав бесіду з ним словами молитви: «Отче наш, що єси на небесах». Нехай Господь допоможе тобі в цьому, а Його ім'я нехай благословиться. Амінь.
У молитві схиляюсь на колінах в тиші, і тебе я чекаю, Бог владика душі, війди в серце, благаю, сам засяю йому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму, війди в серце, благаю, сам засяю йому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму, всі щоденні турботи не лишили мене, серце тиснуть скорботи, сон нічний не бере, даси відповідь знаю на питання душі, тож приходь, я благаю, у вечірній тиші, даси відповідь знаю на питання душі, тож приходь, я благаю, у вечірній тиші.